Ранок добрий, друзі. Ну що ж, приїхав я знову на рибалочку. Буду пробувати ловити. А, фу, тут чуть на палку цей не наступив свою. Коротше, буду пробувати знову ловити хижака. Прошлий раз мені дуже сильно сподобалося. М, а, Але цей раз е, я дещо вирішив змінити. І так, з чого я, у мене зміни? Перше, у мене зовсім друга палиця. У мене сьогодні Аріон в тесті три чотирнадцять з рістом два вісімдесят. І з лодки буду ним ловити. Хтось скаже, що це єрунда такими длинними палицями ловить. Я вам скажу ні, досить таки удобно. Все в залежності від того, звідки руки розпочинаються. З цим ми розібралися. Друге, е, значить, е, на вулиці мінус п'ять. Я сьогодні навіть в перчатках, як бачите. О, на вулиці мінус п'ять, уже шнурок я попшикав ще полчаса назад, попробував, що до чого. Е, в принципі, я розпочну плюс-мінус тими же самими приманочками, що і прошлий раз. Тільки, думаю, мабуть, цей раз будуть в мене вже двійники, а не трійники в голові. Все ж таки, щука така зараза, що вона досить часто за тіло хапає, не за голову. Тому ось так от. Ну і є ще деякі е, інновації для удобства. Коротше, як бачите, в мене стол в лодці сьогодні. Ну, для удобства буду пробуватися столиком. Все ж таки удобніше туди розкладувати всі свої бебехи, ніж вони там по полу вічно валяються. Ну що ж, зараз буду човник спускати на воду та гребсти до першої точки. Як точніше гребсти? На двигателі до першої точки і пішов джигувати вниз по течії. І будемо пробувати сьогодні зовсім інші тактики. Тому що я взяв більш жорстче вудлище, ніж прошлий раз Сафінка у мене була. І е, жорстче вудлище мені гораздо краще робити анімацію і, звісно ж, саму підсічку. Бо прошлий раз дуже багато сходів було. Ну, дуже багато сходів було. Можливо, із-за того, що маленький трійничок і не завжди можу пробити сафінкою. Все-таки сафінка дуже м'яка, а Аріон жорстче. Тому, друзі, поїхали. Гайлала. В цьому ділі головне отут на обривчику слизькому не навернутися. А все інше то фігня. Опа! Так, є. Беремо наші весла. Так, коротше, розпочну я звідти. Там у мене начало і піду вниз по течії в другу сторону. Тому зараз запускаю моторчик і погнали гуркотіти з вами. Так, де тут? О, є. А ну, Хатабич мій заведеться з першого разу чи ні? Думаю, що ні.
Все, погнали. Так, ну що ж, розпочну я з прошлого свого фаворита. От, отакий силікончик в прошлий раз в мене гарно відпрацював на дванадцяти грамах. А, ну, будемо розпочинати з нього. Потім, якщо що, якщо ніяких признаків життя не буде, буду переходити на білий колір. Бо розпочинав саме я прошлий раз з білого кольору. Блін, я з берега трохи покидав, вже все підмерзло так. Ну, поїхали. Коротше, а, ну так, схватила, знаєте, невнятно. Так, ну що, фаворит першу рибину нам даре. На сафінки, може б і не відчув би. Що це, окунь? Ні, це щука. Блін. А я так губу розкатав. Коротше, що то те ж саме, розпочинаємо з маленької щучки. Ах, йолки-палки. Як тебе оце схопити, так, щоб ти в шокі не була. Оп, є. От так от взяв її. Так, покажи ам. Опа. Так, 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 родная. О. Ну, мой фаворитик подарував першу щучку. Хай невеличка, але вона є. Опа, пішла. Так, ну з бережка взяла, це радує. Перша невелика, але є. І, до речі, на високій паузі. Можливо, зараз треба саме не дванадцять грам, а десять грам, бо на вулиці мінус. О, на вулиці мінус, і виходить, що... Ну, вона ще тормознута трохи. <laughs> Ну, як-то так, коротше. То треба, мабуть, переходити на десять грам, бо я, помімо цього, я ще відчував якісь тички незрозумілі. А тут, виходить, просто з берега досить високий обрив. От, і вона падала, падала потихеньку і от схопила. І що я вам скажу, пора кольця чистити. Ну, от, не врахував я той момент, що Аріона дуже маленькі пропускні кольця. Уже треба чистити від льда. Позамерзали. А, це, цей момент якось я не подумав, що в Аріона маленьке колечко буде тугенько з цим ділом. Ну нічого, все ж у нас приходить з опитом. Наступний раз будемо думати.
За цей момент. Ого, такі вже бурулі, я вам скажу тут. Ну нічого, скоро должно плюс бути через пару годин, сподіваюся. Ну, сонечко як тільки вилізе, сразу повинен плюсик ударить. Так, ну що, поїхали далі ловити. От так от, вона в берегу. Ну це знову маленька. От, невеличкий щупак. Ну, звісно, Оріон передає це, ух, шикарно. О, це ще менше. Що, я йду на зменшення чи що? Так, треба корсара дістати, бо без корсарів щось я дивлюся, не вийде її дістати. Є. Так, ну що, родная, біжи. Ну, ця, звісно, ударила більш солідніше, ніж попередня. О, та більш невнятна, а ця так, я вам скажу, вдарила. Як мамка справжня. Можливо, вона і буде мамка. А ну зараз так по бережкам прокидаюсь. Можливо, зараз вся мелочь тут стоїть, та хоч поігратися. Бо я чомусь думаю, коли тільки сонце об воду, он сонечко, бачите? Тільки сонце об воду як ударе, і то буде дуже весело. Я чомусь так думаю. Якраз а, з мінуса на плюс перейде. І буде те, що треба. І знову, дивіться, в самісінькому берегу. Це жесть. Ну такі, звісно, шпінгалети. Невеликі. О, ну в самісінькому берегу стоять. І отак вони кучненько, кучненько. Видно ж, мабуть, чогось чекають. Чекають, мабуть, щоб поки мелоч розпочне гуляти. О, ну прикольно, в самісінькому берегу. А ну, попробуємо ще раз так. <laughs> І так гепають, я вам скажу. Прикольно. Отак от кидаю в самісінький берег і йду. І там різкий свал, і ото на тому свалі вони і стоять. І воно, ну тут, мабуть, уже ні, бо пройшов якось. Ну так прикольно, я вам скажу, гепають. Да.
Блін, відстрелило от тут. Коротше, шнур зажувало, це вам і мінус. І таке буває досить часто на мінусову температуру. Ну добре, це є поводом для того, щоб змінити приманку, перетягнути знову всі кольця, йолки-палки, і змінити місце. Ось я налив собі ще цілий пакет отаких от силікончиків, які в прошлий раз в мене досить непогано відпрацювали. Ну от вони мені зайшли по-страшному. Тому я ще цілий пакет собі налив їх. Ну і зараз будемо пробувати на двойниках. Мабуть, трійники у мене вже скінчилися. А може де-то ще й лежать трійники. По силікошкам розтикані. Тому буду зараз двойниками користуватися. Так, ну що, ось получилася у нас з вами ось така приманка на двойничках. Я думаю, результат буде в нас не хуже. Ех, сонечко встає помалу. Ех, туманчик напускається. Так, ну що, зараз витягую якорь та переходимо на іншу точечку. О, тут, в принципі, ми зрозуміли, що мілочовки нам вистачає. Трошки шпулю треба підзатягнути. О, мілочовки тут нам вистачає, тому витягуємо зараз якорь і перебираємося трошки далі. От мені цікаво, така ситуація. Дивіться. Коротше, он за мостом там яма, отам іде перекат. Тут іще одна яма. В той ямі риба постійно є, а в цій ямі чомусь нема риби. От так цікаво виходить. Можливо, тут хтось живе злобний, тому тут і немає. А може, середа для проживання не підходить. Можливо, тут аміака багато, чи що там виділяється. О, а, сіро, сіроводорода виділяється багато. Коротше, кидаю вже, мабуть, хвилин тридцять. Отримав два тичка таких невнятних. Таке, як будто промазало, або фіг його зна. Ну, я відійшов від ями, від піщаного дна, що там було таке. Можливо, тут треба поставити щось світліше, таке як білий колір. Тому зараз ще трохи я покидаю цим таким пісочним, можна так сказати. О, і поставлю білий колір. Подивлюся, що нам білий колір скаже. А можливо, просто в цих краях ще щука і не прокинулася. Можливо, там маленька гуляє собі, а більш крупніша ще спить. Ну, коротше, треба пробувати, пробувати, все пробувати. Тому зараз ще трошки я таким покидаю і поставлю білий. Подивлюсь, що мені скаже білий.
О, от що значить сонечко вилізло. Ну так, придавило прямо ж. Хай невелика, но це вже трошки крупніші йдуть, ніж перед цим. Ага, я побачив, вона навіть ще з п'явками. Йо. Родная, тебе противно брати в руки. Короче, короче, зараз е, щука з п'явками. Тобто, тобто трохи вона неактивна. Оп, хвостик, оп, є. Все ж таки щука є. Щука бере, можна білий не ставити. О, а то я вже почав переживати. Ну, трошечки відійшов з того місця, то дивіться, вже трошки крупніша схопила. Це, мабуть, поки що на сьогодні сама у мене крупна. Хвоста та вже нема. З'їли хвостик. Так, ну що ж, блін, на дерево закинув. Коротше, закинув на дерево і обірвався. Так не хотілося з місця сходити, в ітогі обірвався. Та й якщо б навіть підійшов би, думаю, щоб не відцепив би, бо дуже високо. Хотів під бережок, а вийшло в, в деревинку, вершок. Буду зараз в'язатися. Опа, ні, це водоросля. Перед цим окушок, мабуть, тірібнув. О, невнятно, невзрачно. Тому, <clears throat> можливо, можливо, щось тут та й є. Так, приманка ціла. Можливо, то щупак невпевнено схопив. Ну, зараз далі будемо розвідувати цю всю дію. Щось підсіло. І це, мабуть, окушок. Да, дивіться, такий непоганий пацан. Гарний пацанчик такий підсів, я вам скажу. Опа. Ух, хорош. Біжи. Угу, угу. Значить, тут у нас є окушки. Ото вони час від часу мене і долблять тут. Чого я на цьому місці і застряв.
Так, ну що ж, друзі, ось так би мовити, ранок закінчився. Ну, що я вам скажу? Щука десь клювала до восьми тридцяти. Потім, як відрізало, де, не де, щось там десь дзибне, окушок. Окушок клює, да. Якщо там спуститися на два дюйма, окуня можна набити, ой-ой-ой. Але мені сьогодні окунь був не цікавий, тому я кидав на щуку. Ну що ж, в принципі, на цьому і все. Всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.